Вітаю, друзі! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Жучок та павучок. Між ними виникла суперечка. Спробуємо її розв'язати. В кого більше рук і ніг? Уважно послухайте вірш Ірини Дем'янової та допоможіть їй. Жук на гілочку сідає, павука мерщій питає.
Відгадай, друже павук, скільки у мене ніг і рук?
Це не складно буде, друже. Шість. У тебе ніг і рук. В мене ж стільки та ще дві.
Діти, а скільки лап у павучка? То скільки лапок у павука? Шість плюс ще дві. Всього вісім лапок у павучка. То у кого з них менше лапок, а у кого більше? У жучка менше лапок, ніж у павучка, тому що комахи мають шість лап, а павуки вісім. Шість менше восьми. Запам'ятайте, діти, усі комахи мають шість лап, а усі павуки мають вісім лап. Ці тварини належать до різних груп. Щоб не виникала така суперечка, потрібно це запам'ятати. Чудово, друзі! Дякую за допомогу. Бувайте!
До побачення.
До побачення, друзі!